SiN Episodes Emergence мала стати першою з 9 запланованих ігор, початком трилогії трилогій і великим шутером, який мав розповсюджуватися за епізодичною моделлю, ще до того, як те саме вирішила робити Valve із Half-Life 2. В реальності ж Emergence стала останнім самостійним проектом Ritual Entertainment. Невдовзі після релізу першого епізоду команду почали покидати ключові співробітники, а саму студію поглинув виробник казуальних ігор. Перш ніж перейти до розповіді про те, що розробники хотіли реалізувати в наступних епізодах, треба дати трохи контексту. Серія SiN, здається, просто загубилася в часі. Вона наче і є десь там, але вже мало хто про неї пам'ятає. А винна у цьому Half-Life. Оригінальна SiN дуже сильно намагалася конкурувати з першою грою Valve, але програла боротьбу. А от епізод Emergence вже просто прийняла роль статиста, який стоїть поряд із Half-Life 2. Як і годиться, все почалося із заснування студії. В 96-му компанія Apogee Software, вона ж 3D Realms, працювала над доповненням Plutonium Pack для Duke Nukem 3D. Робота йшла не дуже добре, тому люди часто ночували в офісі. І от однієї ночі п'ятеро співробітників просто встали, видалили більшість своїх напрацювань з робочих комп'ютерів, залишили ключі на вахті і втекли з 3D Realms. Вже невдовзі ці п'ятеро ренегатів створили студію Hypnotic Interactive. Засновниками стали програмісти Джим Доус і Марк Дохтерман, графічні дизайнери Роберт Аткінс та Майкл Хедвін, а також левел-дизайнер Річард Грей, більше відомий як Левілорд. Про нього в кінці буде смішна історія, дочекайтеся. Першим проектом Hypnotic стало доповнення Scourge of Armagon для оригінального Quake. А вже після цього студії вдалося підписатися з видавцем Activision на розробку повноцінної гри, першої SiN. На радощах Activision опублікувала прес-реліз, в якому заявила, що почала співпрацю з командою ключових розробників Duke Nukem 3D. І отут в маршрутці почалися проблеми. 3D Realms випустила спростування, в якому пояснила, що єдиним розробником із Hypnotic, який приймав хоч якусь значущу роль в розробці Duke Nukem 3D, був Річард Грей. Та і то він був не головним левел-дизайнером. Програмісти Джим Доус і Марк Дохтерман не зробили нічого важливого. Один склепав Setup.exe, а другий переніс в Дюка звуковий драйвер із попередньої гри студії Rise of the Triad. Про двох упущених дизайнерів взагалі немає що казати, бо вони займалися лише створенням коробки, рекламних матеріалів і книжечки мануала.
Виконавчий продюсер Duke Nukem 3D Джордж Брусард також виніс на широкий загал історію про те, як засновники Hypnotic покинули 3D Realms, і наголосив, що приписувати їм успіх гри несправедливо по відношенню до справжньої команди розробників Дюка. У відповідь на це Левелорд почав писати в своєму блозі усілякі неприємні образи в сторону колишніх колег, називаючи їх факфейсами, діквідами та іншими смішними словами. Окремо він був незадоволений тим, що його ім'я прибрали із титрів Plutonium Pack. Через рік він вибачився за свої слова і наче конфлікт формально був залагоджений. В 97-му році студія ще й була змушена змінити назву з Hypnotic Interactive на Ritual Entertainment. Все через те, що вже існувала компанія під назвою Hypnotix, і був неілюзорний шанс напоротися на копірайтерські розбірки. Приблизно в таких умовах почалася розробка оригінальної SiN. Як і годиться, йшла вона не дуже легко. Спершу SiN створювали на рушії першого Quake. Із цього етапу розробки збереглося тільки невелике відео з геймплеєм прототипу. Але в кінці 97-го відбувся реліз Quake 2, і Ritual за будь-яку ціну вирішила перенести свою гру на новий рушій. Домовитися з id Software було легко, а от з видавцем вже виникли проблеми. Початково SiN мала вийти весною 98-го. Студія ніяк би не встигла до цього часу зібрати гру на новому рушії. Розробникам все ж вдалося уломати Activision відкласти реліз, але видавець поставив умову: SiN має вийти раніше Half-Life. В студії почалися традиційні кранчі та інші виробничі пекла. Влітку 98-го Ritual випустила демоверсію SiN, яка стала фігуранткою свого окремого скандалу. Невідомо яким чином, але демка була заражена вірусом CIH, він же Чорнобиль, який видаляв дані користувачів з жорстких дисків і робив щось страшне із біосом. Activision відхрещувалася від цієї ситуації і казала, що не треба скачувати файли з неперевірених джерел. Так до кінця й невідомо, звідки в демоверсії взявся вірус, але оцініть іронію ситуації. CIH кирилицею можна прочитати як SiN. Це вже символізм рівня Кадзіми. SiN таки встигла вийти на 2 тижні раніше Half-Life. Реліз гри відбувся 5 листопада 98-го. Поспіх і пізнє рішення про зміну рушія далися взнаки. На релізі SiN була забагованою і зламаною, а завантаження рівнів могло займати кілька хвилин. Fun fact, перший стріп веб-коміксу Penny Arcade був присвячений саме цим комічно довгим завантаженням.
Розробники клепали патчі і досить швидко змогли довести гру до адекватного стану, але було вже занадто пізно. Вийшла перша Half-Life, і до гри Ритуал вже нікому не було діла. В альтернативній реальності, в якій SiN вийшла б у нормальному технічному стані, все могло б скластися інакше. Адже SiN – це не просто сюжетний шутер, це свого роду навіть трохи Immersive Sim. Дії гравця на одному рівні можуть вплинути на події на іншому. У багатьох локацій є кілька точок входу і виходу. Провал деяких основних завдань веде не до геймоверу, а до відкриття додаткових рівнів та трохи іншого розвитку історії. І ще багато різних дрібних деталей, які гра тобі не пояснює, але вони існують. Наприклад, можна назбирати кілька четвертаків, купити в автоматі шоколадку і з її допомогою уникнути битви з одним із босів. Або можна прописувати досівські команди в комп'ютерах, розкиданих по локаціях. Особливо це нічого не дасть, але прикольно. Це все і сьогодні звучить круто, але маємо те, що маємо. SiN не змогла забороти Half-Life і загубилася на її фоні. Вдалося продати близько 350 тисяч копій SiN, після чого студія рушила далі. Вона зробила еджлордівську Heavy Metal Fuck 2, сиквел шутеру Star Trek Elite Force і ще допомагала іншим командам з різними проектами. Але бажання зробити нову частину SiN розробники не відкидали. У 2003-му Ritual зібрала прототип SiN 2 на рушії Doom 3. Демку носили по різних видавцях, але ніхто таки не взявся профінансувати повноцінну розробку. Проект закинули, щоб повернутися до серії вже за кілька років з дуже масштабними та амбітними планами. І з цього моменту починається історія трилогії трилогій і SiN Episodes Emergence. На початку 2000-х керівництво Ritual зрозуміло, що намагатися суперничати з Valve – марна затія. Все одно перемогти не вийде, тож краще дружити. Вже в 2001-му гендиректор Ritual Стів Нікс почав підкатувати до Гейба Ньюелла з пропозиціями попрацювати разом над якимось проектом по франшизі Counter-Strike. Така можливість випала вже за рік. Ritual Entertainment опинилася у підвішеному стані після того, як Electronic Arts скасувала ПК-порт The Lord of the Rings The Two Towers, яким займалася студія. Терміново були потрібні гроші, а тут якраз Valve шукала, кому передати розробку багатостраждальної Counter-Strike Condition Zero, однокористувацького спін-оффу серії. З цією грою прямо окрема драма сталася. Починала її робити команда Rock Entertainment. Українські локалізатори назвали б її «Мандрівна гра Entertainment». Але через місяць після початку роботи студію покинув продюсер, через що Valve запанікувала і згорнула співпрацю.
Гру передали Gearbox Software і особисто Ренді Пічфорду, але вони не спромоглися зробити те, чого хотіла Valve. Тож влітку 2002-го розробником Condition Zero стала Ritual Entertainment. Але і це ще не кінець. Ритуалівці зробили щось настільки страхітливе, що бета-тестери стрибали у вікна, аби тільки не грати в їхню версію Counter-Strike. В результаті проект передали Turtle Rock Studios, яка вже і довела гру до релізу. Але версію однокористувацької кампанії від Ritual все ж випустили з підзаголовком Deleted Scenes. А також студія зробила порт КС для оригінальної Xbox. Співпраця з Valve виявилася не найуспішнішою, але принаймні збереглися зв'язки зі студією Гейба Ньюела, що дозволило Ritual без проблем ліцензувати рушій Source після релізу Half-Life 2. SiN Episodes Emergence анонсували влітку 2005 року. Розробники з порогу заявили, що збираються зробити ледь не революцію. SiN Episodes створюють на гроші студії без видавця, гра виглядатиме як дорогий продукт, але коштуватиме дешевше і буде розповсюджуватися окремими епізодами через Steam. Нові частини мали виходити десь кожні півроку. За сьогоднішніми мірками це звучить як плюс-мінус нормальна ситуація. Але в 2005 році люди були налаштовані більш скептично. Steam все ще був сервісом для запуску ігор Valve, а не дефолтним ПК-магазином, а доповнення для Half-Life 2 ще не перейшли на епізодичну модель. Ritual як могла пояснювала своє рішення. Казали, що команда має повний креативний контроль над грою, а отже не має перешкоди у вигляді видавця, який може завернути перспективну ідею. Представники студії запевняли, що люди втомилися від великих проєктів за великі гроші, а вони пропонують альтернативу. Розбиття гри на епізоди дозволить оптимізувати виробничі витрати і дасть можливість покращувати SiN на основі відгуків гравців. Умовно кажучи, якщо людям особливо сподобається якийсь персонаж, його роль розширять у наступних епізодах. Або додадуть якийсь режим чи фічу, яку всі просять, або навпаки щось приберуть. Ритуал навіть фантазувала, що було б непогано розвивати історію, враховуючи вибори аудиторії. Наприклад, якщо більшість гравців обрала певну сюжетну розвилку, вона стане каноном для всіх у наступних частинах серії. Але розробники розуміли, що це може не сподобатися тим, хто зробив інший вибір, тож не були впевнені, як саме реалізувати цю штуку. А враховуючи, що вийшов лише один епізод, ми вже не дізнаємося, як воно могло працювати. Якщо підсумувати те, що казали розробники, виходить, що Ритуал намагалася вигадати гру-сервіс, але такого поняття тоді ще не існувало. Тож в якості приклада наводили World of Warcraft, яка постійно розвивається і доповнюється.
Плани були амбітними, і студія наче як навіть підготувалася до можливих форс-мажорів, але, як буває ледь не з кожною грою, щось пішло не так. На розробку Emergence витратили більше часу, ніж планували, що потягло за собою перевитрати бюджету. Гра вийшла весною 2006-го, і продажі були такі собі. Вдалося реалізувати трохи більше 150 тисяч копій SiN Episodes Emergence. І отут думки розходяться. Одні розробники із Ritual кажуть, що цього було недостатньо для повноцінного фінансування другого епізоду, а інші стверджують, що виручених грошей вистачало. Але що ті, що інші сходяться на тому, що розробка продовження велася. Про це трохи пізніше. Робота над Emergence теж тривала. Ritual випустила патч, який виправляв динамічну систему складності, яка на релізі була ні разу не динамічною. Вона не підлаштовувалася під скіл гравця, як було задумано, а просто поступово підвищувала складність. Також додали режим арена, в якому зовсім нічого цікавого. Просто відстріл ворогів на різних локаціях, щоб заробити побільше очок. Ритуалівці періодично давали інтерв'ю, в яких стверджували, що все нормально і робота триває, але студію почали покидати ключові розробники. Спершу втік Шон Кетчерсайд, головний геймдизайнер і сценарист Emergence. За ним звільнилися кілька левел-дизайнерів, а ще за пару місяців компанію покинули генеральний директор Стів Нікс, віце-президент Том Мастейн та QA-менеджер Майкл Рассел. В кінці 2006-го в ігрових медіа почалися розмови про те, що у Ritual великі неприємності і студія може не пережити наступний рік. Власне, саме так і сталося. Вже у січні 2007-го неочікувано для всіх з'явилася новина, що розробник казуальних ігор серії Luxor, студія Mumbo Jumbo, придбала Ritual Entertainment. І як би дивно це не звучало, але це було не поглинання, а скоріше воз'єднання з колишніми колегами. Справа в тому, що Mumbo Jumbo була заснована в 2001 році колишнім гендиректором Ritual Роном Дімантом та іншими вихідцями зі студії. А в 2007-му Mumbo Jumbo придбала Ritual Entertainment і коло замкнулося. Звісно, були обов'язкові розмови про те, що від такого об'єднання всі тільки виграли, про потужні нові поштовхи і усю цю херню. Левелорд брехав, що до серії SiN обов'язково колись повернуться, треба тільки утрясти формальності і розібратися, як все працює на ринку казуальних ігор. Незважаючи на ці прохолодні розповіді, абсолютно всім було ясно, що SiN Episodes двинула коні, не приходячи до тями.
Залишилося тільки розібратися, що ж було в наступних частинах трилогії трилогій SiN Episodes. Деяка інформація з цього приводу є. Колишній QA-менеджер Ritual Майкл Рассел розповів виданню PC Gamer, які у розробників були плани і задумки на майбутні епізоди. Щоб ніхто не заплутався, коротко опишу сюжет SiN. Він що в оригіналі, що в Emergence приблизно однаковий, тож буду розповідати про сиквел. Історія розгортається у недалекому майбутньому в дистопічному місті Фріпорт. Поліція як інституція зникла під тягарем корупції, і її обов'язки взяли на себе приватні охоронні фірми. Джон Р. Блейд, головний герой SiN, керує однією з таких фірм, яка називається Hardcore. Допомагають йому хакер Джей Сі Армак та бойова дівчина Джесіка Кеннон. Протистоїть їм сексуальна хижачка Елексіс Сінклер, голова біотехнологічної корпорації Сінтек, яка одержима ідеєю змусити людську расу еволюціонувати. Для цього вона створила спеціальний синтетичний наркотик, який перетворює людей на мутантів. Разом з нею усілякими підступними злодіяннями займається наркобарон Віктор Радек. Це поки все, що вам треба знати про історію SiN. В процесі додам ще деталей. Тільки ще одне. Блейд, Джейсі та Елексіс були в обох іграх, а Джесіка і Радек з'явилися тільки в епізодах. Отже, Майкл Рассел розповідає, що сюжет кожної трилогії SiN Episodes мав обертатися навколо одного із персонажів. Перша була присвячена Радеку. Emergence починається з того, що Блейд лежить прикутим до лабораторного столу, а над ним нависають гігантські буфера Елексіс і менш вражаючий Віктор Радек, якого спочатку можна навіть і не помітити. Вони вколюють Джону якусь наркоту, але в лабораторію раптово вривається Джесіка Кеннон і рятує Блейда, після чого герої відправляються шукати лабораторію, в якій корпорація Елексіс виробляє свій мутаген. Далі йде ціла низка перестрілок, погонь і вибухів, а закінчується Emergence на даху Supremacy Tower, штаб-квартири Сінтек. Віктор вколює Джесіці ту ж саму штуку, якою на початку накачали Блейда, і починається фінальний босфайт. Треба забороти здоровенного мутанта і літак Радека. Після цього показують короткий тизер майбутніх епізодів. Джесіка в хріновому стані, але лікарі намагаються її врятувати, а у Фріпорті почалася навала мутантів. Елексіс сміється, титри.
За словами Рассела, другий епізод мав починатися з того, що Блейд відправлявся на пошуки збитого літака Віктора. В процесі він би потрапляв в полон до банди, яка засіла в закинутому аквапарку. В полоні у цієї банди був і Радик, який, звісно ж, пережив авіакатастрофу. Джон і Віктор об'єднувалися, щоб перемогти спільних ворогів і повернутися на свободу. В процесі розбірок в аквапарку Блейд знаходив би місцевий аналог гравіпушки з Half-Life 2 – ствол, який вмів витягувати і зберігати електроенергію із різних джерел. Цю штуку задумували як інструмент для різних головоломок. Закінчувався другий епізод на недобудованій дамбі, в якій воду стримують за допомогою силових полів. Блейд і Радик тимчасово розділялися, але коли головний герой повертався на місце зустрічі, з'ясовувалося, що Віктор втік, а силові поля деактивовані. Блейда змивало потоком води, а частину Фріпорта затоплювало. Про третій епізод Майкл особливо нічого згадати не зміг, він тільки сказав, що це мав бути фінал історії Радика. Другу трилогію студія хотіла присвятити Джесіці. У розробників взагалі були на неї великі плани. Дівчину одразу дизайнили так, щоб вона подобалася гравцям і її можна було зробити героїнею потенційного спін-оффу. Епізоди 4, 5 і 6 мали розповісти історію, як Джесіка Кеннон потрапила на роботу в Хардкор. Також команда хотіла додати більше погонь і перестрілок на машинах. В першому епізоді залишився лише невеликий шматок подібного геймплею, хоча початково його було сильно більше. Майже всі подібні сегменти вирізали, щоб не відволікати гравців від основного ігрового процесу. Закінчувалася друга трилогія штурмом головного офісу Хардкор армією мутантів. В процесі мали вбити одного із ключових персонажів, що надало б гравцям більше мотивації боротися з Елексіс. Студія таки не вирішила, кого саме треба вбити, але я ставлю на те, що завалили б JC. Про третю трилогію відомо найменше. Загальна її ідея була в тому, щоб дослідити стосунки між Блейдом і Елексіс, а також раз і назавжди завершити історію цієї фатальної жінки. Щоб було зрозуміліше, треба повернутися трохи назад. Оригінальна SiN закінчувалася тим, що Джон вривався на базу Сінтек, де його зустрічала Елексіс, яка демонструвала головному герою свій жіночий статевий вареник, після чого розчинялася в повітрі і переносила себе в загадкову ракету. Ракета вистрілювала, розділялася в повітрі на чотири частини і на тому все закінчувалося. Що то мало означати, ніхто не пояснював. В SiN Episodes розробники планували нарешті розкрити цю таємницю. Ці чотири частини, на які розділилася ракета, були чотирма версіями Елексіс. Блейд мав зустрічати їх в ході сюжету епізодів, думаючи, що це одна і та ж людина.
Перша Елексіс – та, яка знаходиться у фізичному світі і яку ми бачимо на самому початку Emergence. Друга якимось чином опинилася в свідомості Джона. Вона носить відкритий купальник і регулярно з'являється в галюнах Блейда. Той препарат, який вкололи герою на початку гри, мав якось допомогти витягти цю Елексіс із голови Джона. Третя версія – та, що з'являється у вигляді голограми. А четвертою мала стати Джесіка Кеннон. Вона типу мала символізувати невинність міс Сінклер, але від цієї ідеї відмовилися ще в процесі розробки першого епізоду. Раптом що, сцена з Елексіс в купальнику мала бути трохи іншою. Купальник мав бути відсутній. Але коли студія вирішила продавати гру не тільки в Steam, але й на дисках, довелося піти на деякі компроміси. Тоді якраз нещодавно пройшов скандал з Hot Coffee в GTA San Andreas, і Ritual не хотіла собі подібних проблем. Але модери повернули оригінальне бачення авторів, все можна знайти в інтернеті. Майкл Рассел закінчує свою розповідь думкою про те, що у SiN Episodes не було шансів. Якби студію не купила Mumbo Jumbo, Ritual загнулася б від фінансових труднощів. Emergence продалася гірше очікувань, але не катастрофічно. Якби все інше склалося інакше, ми могли б щонайменше побачити другий епізод, який, за словами Рассела, був готовий приблизно на 60% на момент його звільнення. Але Ritual підкосили інші проблеми. Окрім продовження SiN, студія займалася ще двома проектами – доповненням для Quake 4 і неназваною грою за кіноліцензією. Обидва ці проекти були скасовані, і команда різко опинилася в ситуації, коли грошей вже не вистачає. На допомогу прийшли колишні колеги з Mumbo Jumbo, і на цьому закінчилася Ritual Entertainment і серія SiN. У мене є ще кілька коротких історій, які не дуже вписувалися в розповідь, тож поки не розходимося. Якщо імена Джона Р. Блейда і Джей Сі Армака здалися вам підозріло знайомими, так воно і є. Героїв SiN назвали на честь Джона Ромеро і Джона Кармака. У 2000 році за мотивами SiN вийшло односерійне аніме SiN The Movie. Інколи його називають першою аніме-адаптацією шутеру від першої особи, але я не до кінця впевнений щодо цієї інформації. Дилогію SiN робили підлітки, яких зла відьма замкнула в тілах дорослих мужиків. Свої ігри вони намагалися просувати відповідним чином, через сексуальних жінок, що ми, звісно, підтримуємо. Для реклами оригінальної SiN найняли англійську модель Ванесу Аптон. З нею все було досить цивільно, кілька фоток в косплеї і все на тому.
А от рекламна кампанія SiN Episodes Emergence вже ледь не повністю була побудована навколо фетиш-моделі Б'янки Бошам в образі Алексіс Сінклер та її подруги Сінді Сінет, яка зображала Джесіку Кеннон. З ними зробили велику фотосесію, їх привозили на E3 2006, надихнувшись формами дівчат, створили внутрішньоігрові моделі героїнь. Ніхто майже й не згадував, що в SiN є якийсь там головний герой Джон Блейд. Якщо так подумати, цей офіційний косплей пережив саму гру. В нульових можна було не грати в Emergence, але увернутися від фоток Елексіс у ігрових медіа було досить важко. Зараз більшість уже і не пам'ятає таку гру, а от забути Б'янку трохи складніше. Я знаю, яке питання виникло у деяких із вас. Так, із міс Бошам є легітимна порнуха. А от Сінді взагалі не має стосунку ні до модельного бізнесу, ні до розважального кіна. Вона буквально просто подруга Б'янки, яку та запросила на халтуру, щоб не було нудно. Ну, і я обіцяв вам історію про Левелорда. Про те, що такий чувак взагалі існує, я дізнався із журналу ДПК. Алекс Птиця, який їздив від видання на різні виставки, періодично робив з ним фотки. Одного разу він навіть подарував Річарду мерч Ющенко так. Було зрозуміло, що Левелорд працював над культовими іграми і просто дуже харизматичний мужик з класними вусами. Трохи пізніше, коли журнали почали загинатися, а ігрожур переїхав в інтернет, стали з'являтися історії, як співробітники видавництва Gameland водили Левелорда в Москві бухати у баню і до проституток. Втім, Річард ніколи це не приховував і сам про все відкрито розповідав. У нього є ціле есе про те, як йому дала московська шаболда і як він по ній засімпував. А перед релізом Emergence він закликав гравців у своєму блозі купити якомога більше копій SiN Episodes, бо йому потрібні гроші, щоб знову поїхати в Москву до проституток. Він навіть залишив посилання на сайт борделю, де буде отоварюватися. Це, звісно, комедія. І зрозумійте мене правильно, я не намагаюся бути якимось хворим на голову інтернет-моралфагом. Хай всі роблять те, що їм приносить задоволення. Я навпаки навіть захоплююся такою життєлюбністю Левелорда. Але сімпувати по проститутці, come on, пацани, нащо так жити? Жінки приходять і йдуть, а відеоігрульки залишаються. Вони точно не зрадять. А щоб бути в курсі, що з тими іграми відбувається, треба підписатися на цей канал і заходити на сайт Куток.
What's the world come to when everything's going the way of the gun?
What's the world come to? If life is a shadow of what has been done, I want you to know, don't take it slow. Just come undone, the sin will take hold. I can't hold it back. It's too